Расскажу о весне, хоть еще за окошком зима, дует ветер холодный, воет, как прежде, метель. Расскажу о весне, когда солнышко впустим в дома и порадует сердце веселый цветущий апрель. Еще расскажу о весне, что однажды придет, когда наш Иисус возвратится на землю, как царь. Даже трудно представить, как пышно весна расцветет навсегда, и не нужен уже будет нам календарь.
Кружляють, кружляють сніжинки легенькі, і як же їх з неба злітає багато. Такі вони гарні, блискучі, чистенькі. Всю землю й дерева вкривають завзято. Святково й чисто стає вмить навколо, аж хочеться впасти на цю скатертину. Зимового сонця всміхається коло. Що ж, падай, почисти свою кожушину. Ось друзі прибігли, нам весело буде. Ми вдячні, що небо нам радість дарує. Свіжесенький сніг і ніякого бруду, і безліч перлин у повітрі вирує. Амінь.
Амінь.